Йдіть вперед, не зупиняйтесь, навіть коли вас знецінюють. Навіть коли вам хтось каже, що ви не до, що ви недостатньо мама, недостатньо професіонал, недостатньо практик, недостатньо жінка чи чоловік. Просто слухайте себе. Насправді, за краще за вас ніхто не знає. Не один практик, не одна духовна людина, наставник, коуч. Тільки ви можете відчувати свій справжній шлях, істинний шлях. Так, ми, практики, можемо допомогти вам відчути себе в першу чергу, так? Відчути там, де вам треба, куди вам рухатись, направити через ченнелінг, відповідь від янголів, так, послання, через родові практики, регрес, з чим я працюю взагалі, так, декілька років, і я можу казати дійсно, дійсно це речі, які допомагають нам відчувати себе, відчувати свій шлях, як нам рухатись, ставати щасливішими, так, як пропрацьовувати негативні сценарії, установки і тому і тому подібне, так, і з родової програми, з минулих життів. І просто іноді нам потрібна підтримка, а ми отримуємо тільки критику, так? Я це теж проходила, повірте, в мене були наставники, які спочатку мене любили, потім вони казали, що я все роблю не так, що я не до. От, але коли я зрозуміла, що все я роблю правильно, і просто я перестала чути себе, бо я думала, що хтось знає краще за мене. Насправді ні. Просто приклад, я пішла від наставника, де я дуже страждала, прям дуже, потім вже мені прям, ну от все моє тіло кричало, треба йти, не все почало хворіти. І через буквально дві неділі до мене, я коли пішла, повертаються всі мої клієнти. Я починаю працювати, заробляти в три рази більше, тому що я почула свою душу. Я почула, що мені треба йти звідти, хоча я не хотіла дуже. Я не хотіла, я дуже любила тих людей, і ми з ними працювали. От. І це просто такий маленький приклад, коли не треба себе зраджувати. От саме найгірше, що ви можете для себе зробити, це себе відчувати, звинувачувати, жаліти, що ви щось там не дозробили, і себе наказувати цим, так? Зраджуючи себе, не роблячи те, що внутрішньо ви хочете. Важко, я знаю. Важко йти з роботи, міняти її. Важко йти від рідних, від чоловіків, жінок, з якими ви довго, від партнерів, так? Важко переїжджати, важко покидати дім, важко втрачати. Це все важко, але це все задачі наших душ. І повірте, кожна душа, вона сюди приходить для своїх задач. І вона розпаковується кожний, кожен крок ще більше і більше.
І тут от треба зрозуміти, що в болю наш великий ресурс, наша велика така тема для того, щоб ми рухались далі. Е, якщо навіть логічно так можна подумати, якщо б ми не відчували, от жили як в раю, все було б класно, добре у всіх, то людина би не розвивалася, нікуди не рухалася, душа би наша не росла в цій проекції, в якій вона тут є. І тут дуже такий момент, треба зрозуміти, що, на жаль, для нас, людей, так, в нашому розумінні, через біль важко це проходити, але з духовної точки зору, з точки зору, так, душі і миростворення, нам наша душа обирає цей шлях, тому що вона знає, що тільки тут, тут, в цьому болю, є наша зона росту. І щоб їй пройти свої задачі, вона раз і пригає в цю біль, і проходить їх. Так? І таким чином ви проходите ось цей шлях на землі, те, для чого ви сюди прийшли насправді, те, для чого ми створені тут, так, тут і зараз. І далі потім ми, відпрацьовуючи нашу карму, родові системи, програми і тому подібне, ми можемо перевтілюватися в кращих світах, перевтілюватись в кращому, в кращому житті, там, де вже відпрацьовані ці речі. Чому ми дивимося на інших, кажемо, о, хтось багатий, хто ні, у когось класна сім'я, у мене ні, у когось є діти, у мене ні. І таке внутрішнє, так, чому там десь якась несправедливість? Ні, насправді все справедливо. Треба зрозуміти закон Всесвіту, все, що ви отримуєте, це справедливо. По закону карми все справедливо. От, і, ну, так може, карма, карма, вона всіх лякає, але це просто уроки наші, які ми проходимо. І коли ви йдете в свідомість, розширюєте її, розумієте, як працюють закони не тільки людські на землі, а й закони Всесвіту, повірте, вам стає легше проживати своє життя, проходити ці всі уроки. І е, ви швидше починаєте налагоджувати всі свої сфери, які вас були заблоковані, так, чи вас турбували. І таким чином виходите до свого щасливого життя.